Ось і починається перший день. Зараз розкажу історію, як я підхопила вірус школи успіху. Про школу успіху я дізналася з екрану телевізора. Мене цей проєкт дуже зацікавив. Я прошеруділа безліч посилань в інтернеті, дивилася фото, відео, інтерв'ю минулих учасників і організаторів. Про цей проєкт я дізналася за кілька днів до дедлайну, тож часу на вагання в мене не було. Заповнила анкету і пройшла.
На годиннику 7 ранку ми починаємо день з ранкової руханки, і він точно буде насичений і неповторний. Знаєте, з кожним днем приходить розуміння, що треба багато працювати, і світ не такий легкий, як здається. Відверто кажучи, якщо б він був легкий, то який тоді сенс? Не можна здаватись ніколи, за жодних обставин. Люди частіше здаються, ніж зазнають поразки.
Проект став для мене початковою точкою до розвитку самого себе. За ці 10 днів змінилися мої світогляд, самооцінка та свідомість. Проект дав мені поштовх до рішучих дій. І вже після проекту ми приїдемо в свої села чи міста і будемо там поширити знання, мотивувати таких, як ми, підлітків, прямувати до своєї мрії.
Впевнений в тому, що мріяти потрібно, працювати потрібно, наполегливо працювати. І кожна мрія стане реальністю, і нема жодної неможливої мрії.
Коли я приїхала на вокзал, я хвилювалася як ніколи. Що мені очікувати від проекту, чи злі будуть ментори, а які учасники і так далі. Але як тільки ми сіли в автобус, усі мої хвилювання розвіялись.
За ці 10 днів ми боролись зі стереотипами та упередженнями, дізнавались про нежіночі професії, відкривали світ віртуальної реальності, вчилися самообороні, дізнавались про освітні можливості у Франції, Британії, США, шукали справу життя, медитували на йозі, говорили про державні комунікації, відчули себе айтішницями, телеведучими та блогерами.
Від проекту очікував багато: отримати заряд мотивації, дізнатися про можливості для розвитку, а також визначитись з майбутньою професією. Але однієї мотивації замало, треба доводити почате до кінця. Тому головною ціллю поставив виробити в собі силу завзяття і дисципліну. Здається, мені це вдалося.
День вже за традицією закінчувався рефлексією. Ми обговорювали наш майбутній проєкт – локальну школу успіху. Якою вона буде, хто там читатиме лекції, хто там буде навчатися і найголовніше, як провести крутий день серед крутезних людей.
Жодна людина не виходить з цього проекту такою, як прийшла. Зміни відбуваються в усьому – в усвідомленості, розумінні інших, світосприйнятті, а головне – в душі. Ми вчили критично мислити, дивитися на світ з різних перспектив, вчили відчувати емоції інших, вірити в себе і в свої мрії.
Не обязательно, в принципе, быть по крови братом или сестрой с кем-то. А наверняка очень важно быть родственником в сознании, восприятии жизни, амбициях, мечтах, их осуществления, иметь так называемого союзника или партнера.
В бізнесі та благодійності розвивається тренд партнерства. І цей тренд став лейтмотивом школи успіху 2017. Ми вчимо підлітків працювати разом, робити проекти, обдумувати та приймати рішення. Це забезпечує нам сталість проекту і дає можливість вірити в те, що наше суспільство буде розвиватись.
Школа успіху дала мені один дуже важливий урок. Ми можемо зробити мільйони фотографій, тисячі постів та написати сотні повідомлень. Але більше ніколи не повториться той момент, коли ми тут і ми зараз.